Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як і два тижні тому на залізничній гілці Кримського мосту вранці виникла сильна пожежа. Про це у телеграм-каналі повідомив спікер росіян по регіону. Попередньо горить паливний термінал. Чекаємо на офіційну інформацію, написав він. За даними РосЗМІ, на мосту сильна пожежа і туди людей не пускають. За їхніми повідомленнями, на мосту горить цистерна з паливом, судноплавні арки пошкоджено, пошкоджено і дорожнє полотно. У дорожньому управлінні Тамань повідомили, що рух по мосту призупинено. На відео, що розповсюджується в мережі, видно, що пожежа охопила залізничну частину мосту, також значно пошкоджено автодорогу. Поки рятувальники намагаються загасити пожежу, окупанти приховують причини надзвичайної події. Очевидці повідомляють про ракету, яка нібито летіла у бік мосту. Спалахнуло одразу тринадцять цистерн, піднімали пожежну авіацію, топливо навкруги палало, інтернет і зв'язок на мосту обірвали. Крім того, повністю оточили прибережні райони. Почалось. У будь-якому випадку російські загарбники хвилюються через постійні атаки на кримське місто, всіляко намагаються зберегти цю незаконну конструкцію. Тому ставлять бонові загородження навколо мосту та розраховують на свою протиповітряну оборону. Однак потужна зброя може знищити міст. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт Роман Світан. За його словами, безпілотники не здатні завдати суттєвої шкоди конструкціям мосту. Для його знищення потрібно застосувати далекобійні ракети. Зруйнувати Кримський міст можуть снаряди з бойовою частиною близько п'ятсот кілограм. Це може бути не лише західна зброя, а й ракети українського виробництва. Якщо туди йде безпілотник, який несе двадцять або сімдесят кілограм вибухівки, він не вирішить питання. Якщо вже бити по Кримському мосту, туди треба бити як мінімум півтонними снарядами, це чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілограм бойової частини. Це ракети «Таурус», «Storm Shadow», «Скальп» та інші. Це наші громи, «Сапсани», «Нептуни» з дальністю хоча б триста кілометрів, сказав Світана. За словами експерта, завдати суттєвої шкоди Кримському мосту можуть також безекіпажні катери. Однак для цього потрібно подолати сотні кілометрів морем і за допомогою потужної бойової частини зруйнувати опори мосту. Але для цього потрібна ціла хвиля, це кілька десятків, для того, щоб вони пройшли, по-перше, сімсот кілометрів Чорним морем, потім знесли бонові загородження і завдали шкоди залізничному полотну. До полотна вони не дістануть, тому потрібно хоча б по тонні вибухівки у кожному катері, щоб опори моста пошкодити. Це цілий спектр завдань, додав експерт. У Росії вранці п'ятого вересня знову заявили про нібито атаку українських безпілотників на тимчасово окупований Крим та Курську область. Там традиційно відзвітували про успішну роботу протиповітряної оборони. Окрім того, російська Повідомило про нібито знищення групи катерів з українським десантом біля Криму. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.